Witam! Ви дивитесь відеоурок польської мови Mówię po polsku. Я Юлія Передерій, і сьогодні ми доторкнемося до прекрасного, бо тема нашого заняття – театр. Театр. Готові до культурного збагачення? Przedstawienie się zaczyna. Вистава починається. Місце, де я зараз знаходжуся, називається вестибуль. Вестибюль. А це шатня, гардероб. Перед виставою бажано зняти верхній одяг і zostawić rzeczy w szatni, залишити речі в гардеробі. Proszę wziąć mój płaszcz. Будь ласка, візьміть мій плащ. Dziękuję. Якщо ви збираєтеся до театру новочесного, театру сучасного, то можете вдягнутися зручно. Якщо ж ви прийшли, як я, до театру класичного, краще обрати вечірнє вбрання. Для чоловіка це гарнітур, тобто костюм. А для жінки сукня вечорова, тобто вечірня сукня. Білет я придбала заздалегідь. В ньому вказаний ваш rząd, ряд та місце. Ви можете обрати партер, партер, балкон, балкон або ложе, бельєтаж. Звідти добре чутно і видно. Якщо ви будете сидіти далеко від сцени, вам знадобиться lornetka, тобто бінокль. Коли починається przedstawienie, тобто вистава, widzowie, глядачі, повинні wyłączyć телефони, вимкнути телефони. Адже штука, мистецтво, любить тишу та зосередженість.
Jakie jest twoje ulubione przedstawienie? Яка твоя улюблена вистава?
Moje ulubione przedstawienie to Romeo i Julia. Моя улюблена вистава – це Ромео і Джульєта.
O kim jest ta historia? Про кого ця історія?
Bohaterami w tym przedstawieniu są chłopak i dziewczyna, którzy kochają się do szaleństwa. Дійові особи цієї вистави – хлопець і дівчина, які кохають один одного до нестями.
Ромео і Юлія, тобто Ромео і Джульєта, це bohaterowie, дійові особи. А люди, які грають, це актори, актори.
Ten aktor, który gra Romeo, jest bardzo dobry. Той актор, який грає Ромео, дуже хороший.
Też tak myślę. Так, я теж так думаю. A aktorka gra Julię tak sobie. А акторка погано грає Джульєту.
Tak, ona zapomina tekstu. Так, вона забуває текст.
Аби zagrać w teatrze, грати в театрі, потрібно мати сильний głos, голос та гарно виражену mimikę twarzy, міміку. У актора може бути główna rola, головна роль, або ж епізодична роля, епізодична роль.
Jestem już znudzony. Jak długie jest to przedstawienie? Мені вже нудно. Як довго триває ця вистава?
Czas trwania spektaklu to 2 godziny. Вистава триває 2 години.
Між актом першим та актом другим зазвичай є антракт, польською przerwa. Під час цієї перерви багато хто йде до буфету, в буфет. Там глядачі можуть обговорити, чи сподобалася їм гра акторська, тобто акторська гра, і скуштувати смачні булечки. Наприкінці вистави глядачі дарують акторам квяти, квіти та окласки, оплески. Хоча для театру більше підходить слово овації, овації. Якщо ви хочете, аби актори вийшли на сцену знову, ви можете їх wołać на біс, тобто викликати на біс. Зі словами та діалогами розібралися. Тепер пропоную вам зіграти в гру «Слово пастка». Сьогодні я пропоную вам здогадатися, як перекладається польське слово «próba». Поки ви думаєте, зачитаю вам версії своїх підписників. Може, це слово означає кастинг. Próba асоціюється з українським словом коштувати або дегустувати. Давайте перевіримо ці версії. Отож, слово «próba» означає репетиція. Przed występem, перед виступом, на сцені, на сцені проходить próba generalna, генеральна репетиція. Сподіваюся, вам сподобалося наше заняття, і тепер ви зможете підтримати розмову в польському театрі. З вами була Юлія Передерій. До зустрічі на наступному уроці «Mówię po polsku!»